Всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні продовжуємо грати в Farming Simulator двадцять три. Так, і в першій серії ми з вами саме сіяли поля і собирали врожай. Так. В принципі, собираємо врожай ще досі. Так. Це щось не тут. Трошечки назад, да? Так, це ми собираємо, виходить, соєві боби, і вони, в принципі, в ціні саме такі непогані, я би сказав, що навіть продавати. Так. І я тупанув насчет сівалки, купив собі таку сівалку. Нормально. Але до її треба ще плюс бочку купляти, щоб можна було удобряти, там жидкий якийсь навоз чи там добриво всяке там. Ну, коротше, мені тут сівалка не потрібна, мені потрібна обична ширина шість метрів, а зато, зато там є добриво. Можна набирати. В принципі, так. Це поле ми беремо. Самі. А, це кінець, так. Ага. Поняв, все. Зараз ми продамо сівалку і купимо собі нову сівалку. Так. Так, зараз. Ой, не, не сюди, назад. Ага. Я, походу, або десь прицеп висипаю, або, походу, я продаю, продав. А, ну, мабуть, продав я, мабуть. Зараз гляну. Так. А, ще я тут не собрав урожай, я вже туди поїхав. Так, наші хай кіно наймита хай працює. А ми будемо зараз другу сівалочку міняти з вами. Так. Працює. Бо мені ця сівалка не подобається, геть не подобається. Нам треба сівалочка трошечки друга. Так, це на щоб її продати, це у нас транспорт. сто двадцять сім тисяч, так, продаємо. Так, і на балансі у нас сто тридцять сім тисяч сімсот, нам потрібна сівалка, і десь вона ось тут. А нам потрібна оця сівалка шість метрів, тут дає удобриво. А яку я брав на вісім метрів, тут немає добрива. І через того в мене виходить менше врожайності йде. Так, все ми купили, так, їдемо по нашій, нашу сівалочку. Так, дивіться, навіть тут, а, бо на цю сівалку потрібно брати, купляти бочку. Тут цікаво, що нічого не показується по нулям. Так, поїхали ту сівалочку забирати.
Так, не в ту сторону. Так, і якщо вам буде якийсь, треба буде якась зборка чи якийсь мод на любу вашу ферму, наприклад, там двадцяту, двадцять третю чи двадцять другу, я ссылочку ставлю в описі і качайте всякі зборки, моди, ферми, обнови, що хочете. Там більше тисячі всяких модів, зборок, що ваша душа побажає. Непогано собі тракторець купив, двісті двадцять п'ять сил. В принципі, як для першого трактора, це дуже, в принципі, йому, його хватить на все. Ну, тут більше і не треба даже, я вам зараз скажу. Так. Це дуже нравиться мені сівалка шестиметрова, бо тут є і добриво, є все, геть усе, що вам потрібно. Ой, трошечки не так. Тепер осталося тільки заправити. І починають сіяти наші другий город. Так, вже під'їжджаємо. Ось тут у нас заправляємо все. Так. Семена де? Я загружаю. Ух, трошки забираю. А, добре, воно було трошечки дороже, мабуть. По суті, так воно має бути. Так, пішло у нас. Ну. Так, і удобрення. О, ця сівалка класна. Так, і підемо в наше друге поле. Посіємо, так. Ні, ну, забрало трохи непогано добриво. чотири шістсот, ого. Об'єгоровка, сто процентів. Так. А ти там розвертайся, думаю, ти там став. Так, починаємо сіяти. Е, ні, мабуть, пшеницю ми не посіємо. Ми, скоріш всього, посіємо, як обично. Все і боби, так, на, так як нам треба, в принципі, піднятися, я хочу купити завод муки. У мене ціль поки що держиться на завод муки. Куплю завод муки, почну продавати, і я, в принципі, прикинув плюс-мінус приблизно, що я буду там получати плюс двадцять двадцять одну тисячу. В принципі, це нормальні прибыль. Я думаю, що можна так заробити.
Так. Молотить, хорошо. І пишіть коментарі, зняти вам Farming Simulator двадцять Нічия земля. Я скачав таку зборку, дуже непогана. Там додали дуже багато всього класного, і я можу зняти обзор про цю зборку, ну і сказати, де її скачати. Ну, це буде, мабуть, не бистрий процес, скоріш всього, що я трошечки перемотаю для вас. Для вас це буде секунда, а для мене трошки, трошки довго. Да. Так, але мені цікаво, як я беру з добривом, тут буде показувати щось чи ні. Ось, добриво п'ятдесят процентів. О, оце лучше, бо там все по нулям. Бо ми той е, більший город сіяли. Та сівалка вісім метрів, там нема ні добрива, нічого абсолютно. І таке. Не дуже добре получилося. Так, і не забуваємо ще гербіцидом покропити, бо буде дуже сильний бур'ян і ви получите чуть-чуть менше врожаю. Так що не забувайте кропити гербіцидом. Він вам, в принципі, поможе. Добре. А або, в принципі, якщо навіть можете і не кропити гербіцидом, але вам придеться плуг. А плугом трошечки треба подовбатися, так що я лучше, мабуть, виберу варіант гербіциду. У мене є Farming Simulator двадцять, нічия земля, є два варіанти знімати для вас. Або починати свій путь лісорубства, або починати свій путь просто орати і робити собі городи обичні і просто займатися обичним фермерством. А якщо я буду знімати, в принципі, лісорубство, то буде, думаю, цікавіше, але будете рішати ви, в принципі, так що рішайте. Да, і якщо у вас є, в принципі, ідеї, як швидко розвитися Farming Simulator двадцять три, можете, в принципі, написати коментар, як мені швидко, в принципі, розвитися, бо я розвиваюся не дуже швидко, так я що не, так я не знаю, з чого першого починати. Якщо вас, якщо ви граєте вже дуже давно, то, в принципі, можете підказати. Так що ось так якось. Я завжди починав свій путь, купляв собі фабрику муки і помаленьку так, помаленьку піднімався. Ну, я не знаю, що можна було купити. Я дивився, можна було б купити е, олію би. Ну, олію трошечки дороже і нам чуть-чуть е, не так, в принципі. Ну, можна було б ці вісімдесят тисяч і посадити канолу, в принципі, і, думаю, може якась і буде прибыль, але поки що пізніше, так. Що у нас там комбайн? Так, комбайн.
Самі зараз змолотимо, бо він поки розвернеться, поки туди-сюди, то пройде трошки часу. Домолотимо, зараз ми викинемо це все в прицеп і завеземо продамо. Побачимо, яка у нас ціна. Може зараз невигідна ціна, побачимо. Ну, ми подивимося так. Чесно, я в своєму житті я не бачив ні разу. Комбайн називається Top Liner. Я ще ні разу такого комбайна не бачив. Я в більшості бачив John Deere, New Holland, Case. Отакий бачив. Ну, ще бачив Massey Ferguson, Fendt Ideal дев'ять тонн і там такі ще бачив, сучасні. Ну такого я ще комбайну Top Liner ще не бачив. Цікавий комбайн. Ще чуть-чуть і все буде, в принципі. Так. А тут, в принципі, стоїть. Ми зараз поїдемо, візьмемо нашого прицепчика. Десь він повинен бути на нашій базі. Я його не продавав. А, да, тут у нас є. Я собі е, купив даже чуть-чуть даже лучшого прицепа. Те, що був там малесенький на вісім тисяч літрів, ну, не цікавий якийсь. От вже на вісімнадцять буде більш цікавіший. Ага. Десь сюди тако під'їжджать, ось сюди. Так. Якраз, в принципі, ми даже і вгадали. Так, поки він сипає, зараз ми глянемо ціну на сої боби, яка зараз ціна. три тисячі сімсот одинадцять це максимальна, а на зараз тисяча дев'ятсот. Це, в принципі, геть невигідно навіть продавати. Продамо вже пізніше, коли буде вигідна ціна. Походу. Так, а з вами був Games Revish і всім пока. Ждіть третю серію.